Драгон Талісман та Білдерс Футзал Тім. Ну і Дракони тоді здобули перемогу з рахунком чотири три. Ну і також, також ми з вами спостерігали за матчем між командами Полі. Вони обіграли двадцять один Ті Ел Ті минулого вікенду. Е, ну, я вам так скажу, камені на камені просто не залишили проти Ті Ел Ті. Ну там і збіру не було, як такого у цього колективу. А у нас тим часом забиває дванадцятий номер Олександр Степанюк, Генер Смоліньо. Цягровський непогано пробив, кидає свого суперника. Цягровський на ударній позиції, Лук'яненко, сейв. Він зараз м'ячем. Авраменко, до речі, за версією то, організатор турніру дев'ятку найкращий гравець тижня. Найкращий гравець тижня — волонтерська організація «Наша жменька», яка займається плетінням маскувальних сіток. Відсканувавши цей ку ар код, ви задонатите на матеріали, які будуть використані для плетіння сіток, а згодом ці сітки будуть передані на потреби фронту. А в нас тим часом Кацарський праворуч, Бондарчук, Хоменець, Степанюк проти нього, Хоменець прокидає поміж них, удар по воротах! І над поперечку. Зараз він взагалі грає Манічці без номера. Ну і удар по воротах від Степанюка на Ника. Ну, такий от рикошет не дезорієнтував Максима Гармаша. Підбір знов за Хоменцем, удар по воротах і не вийшов. Вбігання за Владиславом Ткаченко. Ткаченко простріл, Степанюк! Хет-трик у виконанні цього гравця. Можна спробувати розіграти. Бондар по флангу, Хоменець прострілює. І тут все-таки з другої спроби вдається. Зараз заб... Авраменко переводить гру на Хору. Хора, зміщення в центр. Хора, спроба удар по воротах, блокується. І зараз пробиває нас Дмитро Авраменко. три два стає рахунок. Хоменець. Ну, все-таки від Горко цей м'яч залітає в сітку воріт, друзі. Ха-ха. Нестеренко п'ятою, Самоленко прискорюється, Самоленко можна віддавати на Сягровського, але Самоленко пробиває. Хорошо, зараз Амір скажеш, бо я...
Тут ще Артем Гузенко пише, хто нас тут грає, ні, начебто хору обійшов, але тут підстраховує працює від Вадима Гуцала. Ну і швидко аут розіграв гравці Мустанг Таксі. Гоцало, Гоцало, вихід на ударну позицію, але сітку зовнішнього боку вище за бокову лінію. Кора. Отак от відразу Юрія Кацарського, тут чистий відбір від Руслана Купрянчука. Починається контратака з боку Радуна. Загровський на правий фланг може прострілювати. Пробиває Загровський, сітку на плечах Бачок по флангу. Простріл. Апелюють зараз гравці Мустанг Таксі, що була гра рукою, очевидно, будуть брати ВАР. Так, дійсно.